У п'ятницю досить оригінальне свято, і дата відзначення обрана не випадково. Третій місяць року, 14-й день. і Якщо бути точним, перша година 59-та хвилина, 26-та секунда. Втім, продовжувати можна безкінечно. Принаймні, математики стверджують, що цифр може бути майже 5 трильйонів. Гадаймо, більшість з вас зрозуміла про що мова 14 березня, міжнародний день числа Пі. Остайомившись ще у школі з такою чудовою геометричною фігурою, як круг. Ми відкриваємо для себе світову істину. Всі кола схожі одне на одне. Що на мові науки означає, для будь-якого круга відношення довжини кола до його діаметру постійне. Саме цьому співвідношенню і судилося стати найвидатнішим числом всіх часів і народів. З цього числа можна знайти будь-який номер телефону, навіть ваш можна знайти з цього числа номер телефону, вашої кредитні карточки і вообще яке Це число закодоване в букви, тільки цей, цей текст ніхто не знає. из этих чисел, числа пи, можно сложить любой текст. Текст, который был написан раньше, смерть... Смерть любого человека или те книги, которые еще не написаны, а будут написаны в будущем. И все это можно извлечь из числа пи. А мы познакомились в пятом классе. Нам рассказала Наталья Ивановна впервые об этом. Мы внимательно слушали. А теперь мы вот даже мы узнали, что в Сан-Франциско в 1987 году Такой, э, праздник. Мы хотим завтра ознакомить малышей с этим праздником, прийти рассказать, что это, чтобы их заинтересовать, рассказать интересные факты, чтобы они им было интересно. Учні 9 а класу ліцею номер 4 завзято доводять, що число пі є мірилом всіх просторових форм. Без точного знання цього числа не можна ні побудувати будинок, ні запустити у космос ракету У 2005 році Ахіра Харакучі. Запомнил число Пи с точностью до 83 451 п'ятдесят одної цифри після в процесі обчислень цих самих знаків було відкрито безліч різних наукових методів та цілих наук. Але найголовніше число знаків після коми нескінченно і має жодного повторення, тобто послідовність знаків підпорядкована хаосу. Все таки не зря та число такого таїнства в ньому скривається, як даніл говорить, много книг, много, это да, получается, все можно прочесть, шифруя под этим числом, то есть никто не узнает того, что под ним скрывается. Мне кажется, даже это, ну, очень таинственно, потому что не каждый может, ну, как бы разгадать. Это число в первую очередь поможет ученым и не только ученым, а простым людям прикоснуться к той литературе, которая была утрачена в древние времена. Например, много литературы с Киевской Руси и да, даже с древней Греции, она была переписана, переписана другими племенами, которые мы их захватывали. И поэтому точно уже сказать, что было там написано, уже нельзя. И поэтому я считаю, что если раскодировать это число Пи, то можно узнать э, действительную историю э, Киевской Руси, ее народов и всех, кто населял Планету Земля. Мы узнаем законы вселенной, мы узнаем послания, мы узнаем э, тексты, которые были, написаны про нас, но они были утеряны. Мы узнаем книги будущего. Мы много чего интересного узнаем. У нас будет одна группа. Мы собрались здесь после уроков, чтобы э, хорошо подготовиться. Мы бы хотели рассказать детям. Мы бы хотели рассказать им о том, какое все таки таинственное число Пи Вита уточню з ним числа Пи треба у березні, и дата обрана не випадково доводить місяць. Да. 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 число. Правильно? Да, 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 да. да, да, да. Угу. Так тогда мы его должны праздновать в час ночи, в 59 да. Да, да минут. 26 секунд. Да. Да. Говорят, что в это время именно 59 минут надо загадать желание, но исполнить. Така версія – зайвий доказ, що наш простір не є тривимірним. Його мірність дорівнює числу Пі, що це єдине розумне число у Всесвіті, що воно керує нашим світом.